Е, Вітаю, шановні громадяни нашої області. Сьогодні до нас звернулися е, люди, які, яким є що сказати нашому уряду, які не задоволені роботою уряду, і вони хочуть поставити уряду деякі питання. Добрий вечір, будь ласка, представтесь.
Е, Доброго вечора. Е, Мене звати Джон Бруно. Е, Я ціле, як то сказати, цілеспрямований громадянин цієї області.
Е, Які у вас б- питання є до уряду і або які претензії у вас є до уряду?
Е, Ну, в мене трохи голос зірвав за сьогодні за цілий день, поки їздив по всіх.
Угу.
Основна претензія в тому, що е, я не знаю, як звати нашого президента. Це для мене доволі таки цікаве питання. І ще найбільше, що мене здивувало, що е, не знає навіть працівники поліції міської, як його звати. Сьогодні я мав змогу звернутися до офіцера, на що мені офіцер сказав, що в мене є лише дві хвилини, щоб роз'яснити йому ситуацію. Я йому задав своє питання, хто в нас взагалі працює в уряді, чи є в нас уряд. На що він мені відповів звернутися до України двадцять чотири. Тому я зараз знаходжусь тут. Хочу звернути увагу уряду на це питання. Хочу, щоб ви якось відреагували на наше звернення. Прошу, щоб ви надали офіційної відповіді на моє запитання, де ви є, хто наш президент і чи можливо з ним поспілкуватися якось е, в просторі.
По хвилюючим вас питанням.
Хвилююче питання в мене таке, що я не бачу роботи уряду взагалі, е, я не бачу якось співпраці з громадянами цієї області. І в мене взагалі є така думка, що вони просто, ну, захопили цю владу і не збираються нічого робити. Їм просто все, все рівно на своїх громадян.
Можете е, більш конкретніше, в чому ви не бачите роботу уряду? Ну, як приклад, це як приклад. Ви можете озвучити там, наприклад, не прибираються дороги, не контролюється робота поліції, не контролюється робота лікарень, не контр...
Диві-,
або десь якісь, ну, от що вам є сказати більш конкретніше, будь ласка.
е, дивіться, а я вам можу сказати, скільки раз я бачив, що моїх друзів незаконно затримувала поліція, немає до кого навіть звернутися з оскарженням. Коли ти викликаєш державного адвоката, жоден адвокат не приїжджає. В мене є така думка, що їх взагалі немає. Що це за робота уряду, якщо, ну, немає до кого звернутися за юридичною допомогою? Це як називається? За дороги я взагалі мовчу. Якщо проїхатись по трасі М два, там просто суцільні ями. Як так можна? Я собі вже підвіску повністю на машині перебрав. І знов скоро буду це робити. Потрібно звернути, я хочу звернутися ще до всіх громадян, які ще дуже, е, здраво мислять в нашій області. Зверніть увагу, уряд закрив на нас очі. Люди, потрібно повставати і щось з цим робити.